Усі ми чули про динозаврів, проте їх ніхто не бачив. Як вони виглядали, що вони їли і чому вони вимерли? Ці питання цікавлять також багатьох науковців. І завдяки розкопкам були зібрані певні експонати. Сьогодні ми будемо мати можливість відвідати музей національної історії природи в місті Лос Анджелес. І там ми побачимо одні з найбільших експонатів на території Сполучених Штатів. Він є найбільшим музеєм історії та природи на території західного побережжя і налічує близько тридцять п'ять мільйонів зразків та артефактів. А особливо цей музей відомий великою колекцією експонатів динозаврів. Тут є артефакти, які збирали протягом минулого століття з багатьох територій нашої землі. Перше, що тебе вражає, коли ти наближаєшся до цих експонатів, це те, що вони дійсно справжні. Є деякі експонати, які представлені в тому вигляді, в якому їх знайшли палеонтологи. Можна навіть побачити шкіру динозаврів і розгледіти її під збільшувальним склом. Інші експонати по частинках збирали з декількох динозаврів, як оцей трицератопс, якого зібрали з залишків чотирьох таких видів. Динозаври були величезними, різноманітними рептиліями, і вони є однією з найзагадковіших і найбільш вражаючих груп тварин в історії нашої планети. Слово «динозавр» походить від грецьких слів «дейнос», що означає «страшний», і «заурос», що означає «ящірка», тобто «страшна ящірка». Вперше цей термін був використаний англійським палеонтологом Річардом Оуеном у тисяча вісімсот сорок другому році. І дійсно, дивлячись на ці істоти, стає страшно. Передусім через їхній розмір. В них були надзвичайно великі та масивні кістки. Ось цю частину хребта транспортували у музей в такому вигляді, в якому він був знайдений палеонтологами. За підрахунками науковців, власник цього хребта важив близько п'ятдесят тонн. Лише порівняйте розмір людини із розміром цих гігантських тварин.
Їхні розміри могли сягати двадцяти метрів в довжину і п'ятнадцяти метрів у висоту. Не думаю, що хтось із нас хотів би зустрітись сам на сам із цими істотами. Тільки подивіться на відпечаток їхнього сліду. Від людини не залишилось навіть мокрого місця, якби така істота наступила на неї. Динозаври були дуже різноманітними за розмірами, формою та способом життя. Деякі їхні види дійсно були травоїдними, інші були м'ясоїдними, як от, наприклад, тиранозавр Рекс, який полював на інших динозаврів. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в провінції Альберта, що в Канаді, було знайдено викопні залишки динозаврів із кістками інших динозаврів в їхньому череві, а також зуби в їхніх черепах. Впродовж наступних років на цій самій території було знайдено ще багато інших подібних артефактів, які підтверджують, що ці види динозаврів були хижаками. А ще хижаків видають їхні зуби. Погодьтеся, травоїдним істотам такі ікла не потрібні. Багато питань у вчених викликає і форма тіла та пропорції різних частин, і те, як вони пересувались. Як ви напевно зауважили, у динозаврів дуже короткі передні лапи та дуже довгі і масивні задні. Хтось може сказати, а що тут дивного? В кенгуру також подібні розміри. Але не забувайте, що динозаври – це ящірки, які розмножувались відкладанням яєць. До речі, яйця у них також були відповідного розміру. Ви можете уявити сьогодні ящірку або крокодила з такими пропорціями частин тіла, і щоб вони так ходили? Мені вони виглядають, наче мутанти. Динозаври населяли всі континенти, включаючи Антарктиду. Це було можливо завдяки тому, що під час їхнього існування континенти були з'єднані у один суперконтинент, який носив назву Пангея. Це дозволяло динозаврам переміщуватись на великій відстані без перешкод, таких як от океани або гори, які могли б обмежити їхнє поширення.
До речі, в Біблії є один цікавий текст, який, можливо, підтверджує існування одного суперконтиненту. В книзі Буття, десятий розділ, двадцять п'ятий вірш, записані такі слова. А Еверові народилося двоє синів. Ім'я першому – Пелег, бо за днів його поділилась земля. Слово «Пелег» означає поділ, що може дійсно вказувати на поділ материка. Що стало причиною смерті динозаврів? Вчені еволюціоністи висувають теорію, що вимирання було викликане величезним астероїдом або кометою, яка врізалась в Землю. І це спричинило різку зміну клімату. Цікаво, що всі сходяться на думці про те, що якась подія спричинила одночасне різке вимирання цих істот, в той час як інші види тварин були збережені. І Біблія відкриває нам, що це за подія. Це всесвітній потоп. Чому вимерли динозаври? Я представлю вам дві теорії, а ви виберете ту, яка до вподоби вам найбільше. Перша з них полягає в тому, що до потопу рослинність була надзвичайно багатою, і як ми побачили з розмірів динозаврів, раціон їх так само був дуже багатий. Очевидно, що вони споживали багато їжі, і щоб задовольнити оці їхні потреби, після потопу не було такої можливості, тому Бог допустив, щоб вони були знищені. Це перша теорія. Друга теорія, яка мені особисто до вподоби, яка, можливо, трошки навіть ґрунтується на Біблії, полягає в тому, що у книзі Буття ми читаємо, що за сім днів до потопу Бог наказав усім тваринам по парі кожного виду увійти в ковчег. І ми читаємо, що і серед птахів, і серед плазунів, і інших видів ссавців були такі представники у ковчезі. Як в результаті сьогодні ми бачимо їхніх нащадків. Чому ж там не було динозаврів? Моя думка полягає в тому, що до потопу люди були надзвичайно розумними, і вони вміли експериментувати з селекцією і комбінувати різні види. Як результат, наприклад, схрещуючи певні види птахів і плазунів, утворились динозаври, які вміли літати. І так як ці істоти не були створені Богом, і Бог не передбачив, щоб вони існували, Бог і не наказав їм входити в ковчег. Чи міг ковчег їх вмістити? Я думаю, що так. Тому що, як ми побачили з розмірів музею, вони були в чотири-п'ять разів вищими за людину. А розміри ковчега були надзвичайно великими, тому що вони мали вмістити всіх людей, які проживали на той час. Тому вмістити хоча б по одному виду кожного динозавра не було проблемою. Але, як ми бачимо, так не сталося. Тому це моя особиста думка.
Враховуючи те, що ці істоти не були важливими для нашої землі, і, можливо, вони були виведені допотопними людьми, Бог не передбачив так, щоб вони були збережені сьогодні. Проте, як ми побачили, ці залишки динозаврів показують нам, що рослинність і тваринний світ до потопу був іншим. І чому саме вони знайдені були на території Північної Америки, можливо, вони є і на інших континентах, але саме тут, можливо, тут рослинність була така. До потопу був один континент. Після потопу земля розділилась, і про це також говорить Біблія. І міграція, яка була до потопу, показує те, що тварини заселяли усю землю, і, напевно, з різних сторін вони були різними. Тому сьогодні, завдяки розкопкам і науковцям, які зберегли ці експонати в музеях, ми можемо побачити, як виглядали допотопні тварини. І, вивчаючи Біблію, можна знайти також багато цікавого, тому приєднуйтесь до вивчення Біблії.